Промислова овочерізка STvega Belt Cutter Gilo триста призначена для вертикальної нарізки овочів і фруктів слайсами за допомогою ножа гільйотинного типу. Також, використовуючи додатковий ніж, можливе нарізання продукту кубиками. Ця машина дозволяє нарізати кабачки, баклажани, огірки, редьку, перець, гриби та інші подовжені овочі. Завдяки додатковому розділювачу можливе позиціонування продукту для нарізання ідеально круглих слайсів і запобігання зміщенню дрібної продукції на стрічці, наприклад, перцю, халапеньо. Принцип роботи машини наступний. Продукт укладається на конвеєрну стрічку, яка транспортує його під притискний механізм, закріплений на пружинах. Є можливість регулювати висоту притискного механізму. Далі продукт рухається конвеєрною стрічкою і потрапляє під ніж гільйотинного типу, який нарізає продукт на слайси або на кубики, це залежить від типу ножа. Нарізаний продукт потрапляє в тару для готової продукції. Компанія STvega надає повне гарантійне та сервісне обслуговування даного обладнання. Зателефонуйте нам або залиште заявку, і ми допоможемо знайти рішення, яке найкраще підходить саме вам.